Друзі, всім привіт! Ви на каналі Jack of All Trades UA, і сьогодні відео буде про монети. Монети НБУ, які мені вдалося купити на другому великому осінньому розпродажі, який НБУ проводив 21 вересня 2023 року. Декілька монеток я собі придбав, серед них є навіть одна золота монета, яку, до речі, сьогодні я буду виставляти на продаж, про що я анонсував іще в своєму попередньому відео про скриньку нумізмата. Тож, залишайтесь зі мною, всім приємного перегляду і давайте дивитись, що ж тут приїхало. Ось так виглядає вміст цієї посилки. Як завжди, все достатньо надійно запаковане. Монети в пупирчастій плівці. І тут у нас одна монета буде в футлярі, футляр в упаковці, все це в пупирці і ось в такому картонному футлярі імпровізованому чохлі. Ну, особисто я би все-таки, якщо б я це пакував, тут би ще зробив перепонки зі скотчу, щоб все оце не їздило, тому що, в принципі, в якийсь момент воно могло б, мабуть, вискочити з цього картону, але нічого критичного тут, в принципі, немає, тому я розумію, трошки скотчу зекономили. Такі часи треба економити. Давайте подивимось тепер на квитанцію. Як завжди, у нас є ось така квитанція. 21 вересня – це день розпродажу і день, коли я це замовлення робив і оплачував. 22 вересня дата здійснення операції, я так розумію, це коли банк підтвердив платіж. Ну і 28 вересня, рівно через 7 днів після покупки, я свою посилку отримав. Так що тут і Нацбанк максимально швидко спрацював, і Укрпошта також. І тому сьогодні в недільний день, 1 жовтня, я можу по традиції сидіти і записувати це відео. Але, друзі, як ми розуміємо, нічого цього і роботи Нацбанку України, і поштової служби, і особисто мене як ютубера, нічого цього б не було, і все це було б неможливо без наших Збройних сил, які нас захищають і дозволяють нам жити нашим звичним життям. Тож, друзі, Прошу вас, якщо на цьому тижні ви ще не робили жодного донату на ЗСУ, ставте це відео на паузу, скиньте хоча б 1 гривню тим фондам чи тим волонтерським організаціям, яким ви довіряєте, а потім повертайтесь до перегляду. А я за цей час розпакую всі оці плівки-упаковки, викладу монети в хронологічному порядку і будемо їх оглядати. Отже, друзі, монети викладені в хронологічному порядку, так як вони виходили у НБУ. Тут у нас представлені три перших десятиліття 21 століття, а саме нульові роки, десяті і двадцяті. Тож, давайте починати огляд. І почнемо ми з 2009 року. 24 грудня 2009 року Нацбанк України представив золоту монету «Скіфське золото Кабан». Зроблена вона із золота 999 проби, номінал 2 гривні, маса 1,24 грами. Ось у нас в такій паперовій упаковці знаходитиметься футляр. Ось такий червоний футлярчик. І, до речі, що цікаво, дивіться, знову ж таки, повертаючись до ось цієї квитанції, і звернемо увагу на такий цікавий момент. Значить, продавалась ця монета на осінньому розпродажі 21 вересня за 3965 гривень. Але тут ми бачимо, що окремо порахована монета, і ще внизу списку є окремо футляр для золотих монет за 20 гривень. Тобто в попередніх своїх замовленнях я бачив, що там сувенірні упаковки вони окремо рахують, а тут ось футляр виноситься окремим списком, окремим пунктом точніше. Так, ну що ж, давайте цей футляр відкриємо. Так, як він повинен відкриватись? Ага, догори ногами я його відкрив. І ось ми бачимо всередині сертифікат золотої пам'ятної монети серії «Найменша золота монета Скіфське золото Кабан». Давайте цей футлярчик виймемо. Під ним ми бачимо Національний банк України. Тут у нас така м'якенька подушка.
Так, 2009 рік, Національний банк України. До речі, якщо вірити Вікіпедії, то в 2010 році про 9-й вони не вказують, а в 2010-му ця монета коштувала 590 гривень, в 2011-му 680, ну і потім її ціна зростала, зростала, зростала. Показника 2000 гривень досягла у 2015 році. Ну і на сьогодні в середньому десь 4,5 тисячі ця монета буде вартувати, якщо говорити про перепродаж. Ціну від НБУ ви бачили у квитанції. Так, що ми бачимо тут? Це перша моя монета з дорогоцінного металу, тому вперше в руках тримаю сертифікат. Що тут пишуть? І так, Ukraine Certificate of the Gold Commemorative Coin, the smallest gold coin series, Scythian Gold, the Wild Boar. Так, тобто тут у нас все англійською мовою подається на цій частині. Ой, тут у нас українська та англійська. Сертифікат Нацбанку України гарантує високу якість виготовлення цієї золотої монети, яка відповідає найвищим міжнародним стандартам. Монета є дійсним платіжним засобом України. О, це цікаво. І відкарбована на банкнотно-монетному дворі Національного банку України. Так, Стельмах, голова Національного банку України. І тут у нас знову ж таки англійською та українською мовами. Номінал 2 гривні, метал золото такої-то проби, вага 1,24 грами, діаметр монети, якість спеціальний uncirculated, гурт гладкий, тираж 10 тисяч, рік випуску 2009 і сертифікат, номер сертифікату. Нумізмати в чатах частенько люблять обговорювати, у кого який номер сертифікату. Можливо, якщо тут якісь красиві цифри будуть, то це навіть підвищить вартість монети. Так, пам'ятна монета продовжує серію «Найменша золота монета» і присвячена зразку ювелірного мистецтва степової скіфії золотій фігурці кабана, художник і скульптор Володимир Дем'яненко. І те саме англійською мовою. Детальну інформацію, друзі, ви можете по цій монеті знайти, ну, наприклад, в тій же Вікіпедії. І давайте тепер подивимось на саму монету. Вона така малесенька.
Вона така мініатюрна. Так, давайте я її спробую дістати. Ну, за розміром, мені так здається, вона як 10 копійок. Щоб не пошкрябати капсулу, я не буду сюди 10 копійок прикладати, але я думаю, приблизно десь так. Давайте спробую збільшити. Так, Національний банк України, 2009 рік, 2 гривні. З одного боку бачимо пробу золота, з цього боку бачимо емблему НБУ та вагу цієї монети. Так, давайте перевіримо. І ось тут наш кабанчик. Скіфське золото. Ну що ж, доволі цікаво, але, чесно признатись, коли я її замовляв, тому що вперше я ще навесні цю монету в онлайн-магазині НБУ запримітив, але потім вона зникла з продажу. І от коли на осінньому розпродажі вона з'явилася, я вирішив її все-таки купити, як то кажуть, на пробу. Так от, коли я її купляв, я не знав, що це серія найменша золота монета. Я чомусь думав, що за розміром сама монета буде, ну от як ця капсула. А насправді вона така мініатюрна-мініатюрна. Ну що ж, доволі цікаво. І, друзі, як я і говорив, ось саме цю монету я виставляю на продаж. Тому, якщо вам це цікаво, можете звертатись, писати в коментарях. Також в описі відео буде моя електронна пошта. Пишіть і про все домовимось. Чому я вирішив виставляти її на продаж? Ну, тому що на даний момент я розумію, що прям повністю збирати ось цю серію «Скіфське золото» та і загалом вкладатись саме в золоті монети я не збираюся, поки що це не мій фінансовий профіль, скажімо так. Плюс, як я говорив в попередньому відео, присвяченому моєму проєкту з нумізматичною скринькою, продавши цю монету з певним плюсом, я поверну собі гроші, які були витрачені на той проєкт. Ну, це якось так, якщо прям вдаватися в деталі.
Отже, ось така у нас краса є. Давайте навіть отак розкрию, хай стоїть. Поїхали далі. Далі у нас монети з недорогоцінного металу, з нейзильберу, тож давайте розбиратись. Ось є така монета Пантелеймон Куліш. Введена в обіг вона була 22.07.2019 року і, відповідно, присвячена українському письменнику Пантелеймону Кулішеві, який відомий своїм романом «Чорна рада». Тут ми бачимо роки життя, бачимо алфавіт, що вказує на те, що людина була письменником. Так, і з цього боку ми бачимо Україна, 2 гривні, 19 рік, і що тут у нас за текст. Зовсім інша була б річ, якби ми єдиними устами і єдиним серцем трудились над пробудженням суспільно-національної свідомості в Україні. Детально, друзі, я про ці монети розповідати не буду, все можна прочитати в Вікіпедії, навіть включаючи, яка була початкова ціна від НБУ в тому році, в якому монета поступила в обіг, і аж закінчуючи інформацією, скільки ця монета коштує на поточний момент, тобто 2023 рік. Так, рухаємось далі. Наступна монета – це у нас Володимир Корецький. Це юрист-міжнародник, людина, яка приймала участь у розробці Декларації прав людини. Знову ж таки, це я прочитав в Вікіпедії, тому що, чесно кажучи, ця людина для мене абсолютно була незнайомою до моменту, поки я цю монету не купив. І так, Володимир Корецький, бачимо рік життя, рік смерті, український вчений юрист, суддя Міжнародного суду ООН. З цього боку ми бачимо номінал 2 гривні, Національний банк України, 2020 рік. Поступила в обіг ця монета 10.12.2020 року і бачимо назву документа, над яким він працював – The Universal Declaration of Human Rights.
Так, поїхали далі. Далі у нас ось така монета, яка за своїм розміром трошечки більша, ніж інші. Це монета, яка була введена в обіг у 2021 році, а конкретно 10.02.21, і присвячена вона 200-річчю Миколаївської астрономічної обсерваторії. Так, зараз камера сфокусується. 200 років Миколаївській астрономічній обсерваторії. Тут ми бачимо інструменти і зірки. З цього боку ми бачимо номінал 5 гривень, 2021 рік, Україна, герб України і зображення будівлі цієї обсерваторії. Наступна монета Василь Стефаник, також український письменник. 2021 рік, введена в обіг 12.05.21 року і присвячена, знову ж таки, письменнику, який відомий своїм твором «Кам'яний хрест». Особисто я, на жаль, ні цей твір, ні «Чорну раду» Куліша не читав, тому що якось в шкільній програмі, наскільки я пам'ятаю, у нас такого не було взагалі. Ну, але в майбутньому треба буде ці твори прочитати. Для саморозвитку не завадить. Знову ж таки, бачимо роки життя. Так, і номінал 2 гривні. Ну і тут ми бачимо ось цей кам'яний чи камінний хрест і персонажа цього твору, який, наскільки я знаю, в Канаду емігрував, чи принаймні збирався це робити, покидаючи свій будинок і своє поле. Тож тому тут ми бачимо колоски пшениці. Переходимо до наступної монети. Євген Коновалець, введена в обіг 09.06.2021 року. Євген Коновалець, ОУН і роки життя.
З цього боку 2 гривні, 21 рік, Україна, герб України і текст. Давайте трошки спробую збільшити і озвучити. Будемо мати силу, тоді вийдемо побідно з найгіршого лихоліття і здобудемо все, що нам треба. Ну і тут у нас, мабуть, що калина зображена. Так. Наступна монета Агатангел Кримський. Це у нас також 21 рік, введена в обіг 12.01.2021 року. Роки життя. Україна, 21 рік, 2 гривні. І текст. Я зрозумів, що мушу бути українофілом. Це я зрозумів цілком свідомо. І так, ця людина була мовознавцем. Знову ж таки, чесно признаюсь, особисто для мене ця людина майже незнайома. Так, звісно, ім'я останніми роками на слуху, але принаймні поки вчився, і хоча ми певною мірою навіть є колегами, якось ніде він не згадувався. Тож, іще один привід виправити цю несправедливість і відкрити для себе ще одного великого українця. І остання монета, яку мені вдалося замовити, тому що, звісно, що хотілося б іще багато всього на тому розпродажі купити, але дуже швидко все розбиралось, сайт знову-таки трошки підглючував, тому все, що встиг в корзину додати, все тут представлено. І так, це у нас Павло Глазовий. Введена монета в обіг 28.12.2022 року. Тобто це, скажімо так, найсвіжіша монета з тих, що я тут показую. Я хотів цю монету, мабуть, вона серед всього тут представленого на другому місці після золотої монети. Золота монета, ну, просто було цікаво. А от стосовно Павла Глазового, коли я був маленьким хлопчиком, то у мене батько дуже любив його гуморески, і певною мірою я також ріс на гуморесках Павла Глазового. Давно вже, правда, нічого не перечитував, років ну, років 15, мабуть, можливо 10, 10 так точно. Тож, маючи таку монету, буде, мабуть, привід і стимул щось перечитати з його творчості. Україна, 22 рік, 2 гривні. І тут у нас є таке крісло-качалка, є театральні маски і є ось така летюча жінка. Ну, знову ж таки, мабуть, що одна з героїнь його творчості. Так, ну що ж, друзі, як я вже сказав, щоб не робити це відео аж занадто довгим, всю детальну інформацію ви можете нагуглити самостійно. Якщо у когось є якісь думки, пропозиції, якими ви хочете поділитись, запрошую вас в коментарі. Не забувайте про можливість викупити ось цю золоту монету, Скіфське золото Кабан. Не забудьте задонатити на Збройні Сили України. І, в принципі, на сьогодні це все. Дякую всім за увагу. Кому відео сподобалось, не забудьте про вподобайку, підписку на канал і побачимось, почуємось в наступних відео.